Нобілітет – це науково-популярна ініціатива, мета якої це не тільки популяризація науки, а й популяризація українських вчених, які, попри всі негаразди, продовжують працювати і робити не просто щось відірване від світової науки, а те, що знаходиться на одній хвилі із світом, тому що, як ми бачимо, щороку ми знаходимо людей, які роблять дослідження в тих же напрямках, що й нобелівські лауреати.
Ми пишаємося тим, що одна із організаторок нобілітету Ольга Маслова викладає в авіаційному університеті на новоствореному факультеті наук про здоров'я. І також із факультету наук про здоров'я сьогодні є ще один спікер Василь Нагібін. Наші студенти мають можливість частіше з ним спілкуватися, ніж сьогоднішні гості.
Я, власне, в каі я викладаю основи імунології для факультету медичних біотехнологій. І я веду весь повний курс основи імунології, де ми теж згадуємо ці клітини. Минулого року вже про них згадували, але ще не знали, що за їх відкриття дадуть Нобелівську премію.
Цього року у нас є декілька новинок. По-перше, в нас були експериментальні частини в лекціях з фізики і з хімії. Ми наживо ставили експеримент. Також у нас буде експериментальний формат розповіді про премію миру, тому що цього року у нас одразу двоє лекторів, і вони не просто робитимуть лекцію, а дискутуватимуть, матимуть діалог про премію миру.
Ця подія, я вважаю її одною з найбільш цікавих науково-популярних подій в Україні. Кожен спікер є сам науковцем, який досліджує тематику на практиці і розкриває, про що Нобелівська премія саме цього року. Кожен з науковців, який тут виступав, не тільки пояснював, а ще і згадував, який внесок робили українські вчені, українські дослідники, дослідники з українським корінням. І це будує таке відчуття ідентичності, бо ми, українці, винахідливі, розумні. І от мені здається, хочеться цю нашу ідентичність важливо нести і не забувати про неї серед з-поміж іншого.
Авіаційний університет уже вдруге підтримує нобілітет. Це одна із основних науково-популярних подій міста. І оскільки в авіаційному один із головних принципів навчання – це навчання на основі наукових досліджень, для нас суперважливо підтримувати науку, підтримувати популяризацію науки, показувати нашим студентам, що наука – це цікаво і що вони для себе можуть обирати науку як шлях розвитку їхньої кар'єри.
І цьогорічний нобілітет не відбувся б, якби не всеосяжна, всебічна подяка наших партнерів. Ми дуже вдячні фундації «Змін», яка з нами знаходиться на одній ціннісній хвилі. Також ми вдячні Юрії Фарм, яка не стоїть осторонь інновацій, теж завжди підтримує нашу ініціативу. І окремі подяки ми надаємо нашим освітнім партнерам. Це Київському авіаційному інституту, до якого маю честь належати. Також дякуємо Київській школі економіки і дякуємо ліцею імені Який теж нас не вперше підтримує. І хочемо подякувати Європейській бізнес-асоціації за медіапідтримку. Окремо хочемо подякувати і нашим смачним партнерам, тому що цього року нас годує печиво Мадлен, нас пригощає чаєм Ті Хаус, пивом нас пригощає Карлсберг, який теж не вперше із нами і цінує нобелівських лауреатів. Тому ми дуже вдячні, що ця команда допомагає нам створити те, що ми тут робимо.